Щодня вони підтримують хворих, полегшують біль, рятують життя. Медичні сестри є тими, хто стоїть на передовій медицини, поряд із лікарями, часто у найскладніші моменти людського життя. Саме тому щороку дванадцятого травня світ відзначає Міжнародний день медичних сестер на згадку про день народження Флоренс Найтінгейл, яка стала символом самопожертви та засновницею сучасної сестринської справи. Святинею медичної освіти Прилук по праву вважається Прилуцький фаховий медичний коледж, заклад, де вже не одне десятиліття формуються покоління відданих своїй справі медиків. Саме тут чотирнадцятого травня студенти та викладачі зібралися, щоб разом відзначити своє професійне свято.
У нас заклад, він готує спеціальність двісті двадцять три медсестринство. На сьогодні це згідно міжнародної класифікації I п'ять, але спеціалізація залишається та сама – медсестринство, і ми готуємо і фельдшерів, і медичних сестер. Дуже часто в розумінні людей думають, що медична сестра може здійснювати тільки догляд за хворими, але насправді це висококваліфіковані фахівці, які знають, як допомогти, як врятувати, як надати допомогу, тобто здійснюють повністю медсестринський догляд.
З професійним днем студентів та викладачів закладу привітав і начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Насправді це досить така цікава, складна професія, яку обирають, на мою думку, виключно за покликом серця. Тому що так здавалося б, що це звичайна робота, але це робота, яка за собою тягне недоспані ночі, емоційні виклики, багато роботи, яка робиться, і цю професію можна вибрати тільки за покликом душі. І от сьогодні в цьому закладі саме готують цих людей, дають можливість і цей квиток в доросле майбутнє, велике життя для того, щоб ці на сьогоднішній день діти мали можливість реалізовувати і надавати допомогу ту, яку потребують люди.
З початку повномасштабної війни Прилуцький медичний коледж став і справжнім волонтерським осередком. До спільної справи долучилися викладачі, студенти та їхні батьки. Усі разом працюють на підтримку Збройних сил України, плетуть маскувальні сітки, готують необхідне для фронту, беруть участь у благодійних ініціативах. Цей колективний рух став невід'ємною частиною життя навчального закладу. До професійного свята у коледжі відзначили найактивніших учасників волонтерського руху, що з перших днів Великої війни не залишаються осторонь. Урочисто директорка медичного коледжу Тетяна Котляр вручила подяки за постійну допомогу Збройним силам України, ініціативність та активну громадянську позицію. Сьогодні Прилуцький медичний коледж готує фахівців за двома напрямками – сестринська справа та лікувальна справа. Студенти отримують знання у сучасно облаштованих навчальних класах та кабінетах доклінічної практики. Тут вони мають змогу відпрацьовувати практичні навички на манекенах і фантомах у максимально наближених до реальних умовах. Сьогодні серед майбутніх медсестер першокурсниця Дар'я Братиця.
Дівчина розповідає, одягти білий халат мріяла ще з раннього віку.
Я обрала сестринську справу, тому що ще з самого дитинства мріяла стати лікарем. Я вважаю, що це благородна справа – рятувати життя людям, коли вони цього справді потребують. Ще також мене дивує, як медичні працівники, вони допомагають людям, рятують їм життя, можуть піклуватися на піклуватися про них у найважкіші їхні хвилини життя.
На спеціальності сестринська справа навчається і Ілля Терех. До Прилуцького медичного коледжу вступив свідомо, переконаний, що саме цей навчальний заклад дає міцну базу для подальшого навчання. У майбутньому хлопець планує стати реабілітологом. Каже, обрав цей напрям не випадково. Вже зараз розуміє, що після війни потреба в таких фахівцях буде надзвичайно великою.
В наш час іде війна, і якби багато дуже хлопців, які потім після війни, після важких поранень будуть потребувати допомоги у відновленні. Це якби відповідальність, яка покладена на тебе допомагати людям, там, рятувати їх, які цього від тебе потребують. Це потрібно навчатись, бо ну, люди самі собі не можуть допомогти. Вони хворіють постійно, і тому потрібно завжди, щоб були такі фахівці.
У Прилуцькому медичному коледжі День медичної сестри відзначили у святковій, теплій атмосфері. Захід об'єднав щирі емоції, креативність і гордість за обрану професію. Студенти підготували насичену концертну програму, співали, танцювали, демонстрували еволюцію медичного одягу та проводили інсценізації. Міжнародний день медичної сестри став важливою подією для студентів і викладачів коледжу. Це була нагода згадати про значення професії, висловити вдячність за щоденну працю та підтримати молодь, яка вже сьогодні обрала шлях допомагати іншим. У стінах коледжу формуються не лише професійні навички, а й глибоке розуміння відповідальності, людяності і сили медичної спільноти. Саме такі фахівці сьогодні надзвичайно потрібні країні.